Співробітник Еф Ес Бе Володимир Фещенко був ліквідований у центрі Москви просто у будівлі Міноборони. Саме там розташовано управління Еф Ес Бе у Московському військовому окрузі. Російські телеграм-канали цілком прогнозовано запевняють, що Фещенко, мовляв, не був дотичним до Еф Ес Бе і голову йому прострелив його друг, із яким у нього нібито стався конфлікт. Друга буцімто затримали, і він уже визнав свою провину, що теж цілком прогнозовано. Ну а словацький прем'єр Роберт Фіцо на волосину від імпічменту. Його готує опозиція через московську зустріч Фіцо із Путіним. Опозиційні партії звинувачують його у державній зраді. Мовляв, цей візит укупі із провокативними заявами прем'єра спотворюють зовнішньополітичний курс Словаччини. А за чотирнадцять років при владі Фіцо завдав більше шкоди, аніж користі. Зараз Словаччина є біднішою за переважну більшість країн Європи. Сам же Фіцо, критикуючи Київ через зупинку транзиту російського газу, запросив зустрічі із президентом України. Але, отримавши запрошення, відмовився від нього. Це повідомив віце-спікер парламенту Словаччини.